І ти, до речі, так живеш і знаєш про те, що по-іншому, ну, ніяк. От, наприклад, тільки так. От якщо моя мама або будь-яка авторитетна, важлива фігура мого життя не приймала мої негативні емоції, прояв моїх там десь я могла істерику закатити, десь я ще щось таке, да, негативно проявлялась. Якщо моя важлива фігура мого життя, мого дитинства не приймала мене таку, вона мене забороняла, можливо, била, да? Тобто, то я, це ж модель. Ви розумієте? Я ж всотила це все себе, я ж всмоктала це все. І тепер що я? Як я живу? Так я і живу. Я сьогодні, як та мама з батогом, будь-яку свою ніжнятину, яка проявляється через там сльози з очей, або через «я втомилась, давай відпочинемо». Ти прям внутрі от піднімається ця фігура, це відбувається, до речі, автоматично, несвідомо, бо це тупа програма, ти її виконуєш, навіть не знаєш про це. І внутрі тебе піднімається, і так шльоп, хто втомився? А ну встала, пішла і робимо. Так ніхто в житті не робить. Треба робити, бо гроші – це важкість. То, бо, щоб гроші заробляти, ти маєш упахатися, здохнуть. І все. І от тоді ти заслугуєш на щастя. Ви розумієте? Програми, ці всі програми страждань, оці програми багатства, це завжди про що? Про таке жахливе, нелюдське життя, це про важку працю, це ти не можеш, ти не маєш права плакати, скиглити, жалітися. Боже, а як жінок забили цим, що ти не маєш права жалітися. Що ти там розказуєш? Да терпи, прям куди там? Все, вбили і знецінили цю дівочу душу. Все, все дівчинка, все, вона поламана. Ви розумієте, що відбувається? І ви не можете по-іншому до себе ставитися, бо ви знаєте тільки таке ставлення до себе, сонце мої. Але є добра новина, що це все змінити можна. Просто ти маєш зрозуміти, навчитися, написати, да блін, да як хочеш. Нові знання про себе. Нові знання про себе, про те, що ти маєш право жити так, як ти бачиш, відчуваєш, хочеш, мрієш, блін. Що тобі це дозволено, дозволь собі. Стань для себе тою важливою, авторитетною фігурою, яка втолкмачить сюди нові знання про себе. І буде відчувати це, проживати отак прям. Ну нехай що цього поки нема в реальності. Тут нехай буде, тут живі.